Христос посеред нас. На календарі четвер, дванадцяте липня. Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. З таким радісним святом усіх вас вітаємо. На урочисте богослужіння читається Святе Євангеліє від Матфея, де Спаситель пояснює своїм учням, хто він є. Блаженний ти, Симоне, сину Іонин, тому що ти скеля, і на скелі цій я побудую церкву свою, і сили пекла не переможуть її, і ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зав'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що розв'яжеш на землі, те розв'язане буде на небі.
Своїх святих апостолів Петра і Павла Православна Церква називає первоверховними. Таким почесним найменуванням вони відзначені, бо особливо потрудилися в поширенні Христового вчення серед язичницьких народів і показали найвищі зразки відданості і любові до Божественного Учителя і його справи на землі. Постійно підтримувані благодаттю Святого Духа, святі навертали до Христа тисячі людей, змушували мовчати вуста мудреців тодішнього світу, хвилювали і підкоряли своєю проповіддю людські серця. Зазнавши багато бід і скорбот, ще за життя Петро і Павло отримали велику нагороду. Святий апостол Петро був удостоєний стати свідком найважливіших подій у житті Христа Спасителя – Гефсиманської молитви і божественної слави на горі Преображення. А святому апостолу Павлу було дано бути піднятим до третього неба, за його висловом, до раю, де він чув невимовні слова, яких людина не в змозі й переказати. У перекладі з грецької апостол – це посланець. Так і ми всі послані Богом у цей світ, щоб досягти вічну правду і істину, і свідчити про неї своїм набуттям і життям, тобто жити згідно з Божими заповідями та божественним законом. Це і споріднює нас зі всіма святими апостолами і особливо з первоверховними.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає усіх, хто носить імена Петро і Павло. Возлюблені у Христі, у такий святковий день від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства єпархії вітаємо усіх християн та жителів краю із праздником наших святих апостолів Петра і Павла. Перед нами постають апостоли-посланці.